Продовжує існувати практика зловживання впливом посадовими особами органів виконавчої влади та їх так званими смотрящими щодо ручного лобіювання інтересів окремих, окремих учасників бізнесу, корупційних схем, що створює нерівні умови для бізнесу в регіоні та забезпечує монопольне використання бюджетних асигнувань та інших привілеїв окремими особами. Усі кошти без виключення мають йти за призначенням. Будь-які дії щодо прав... щодо протиправного використання бюджетних коштів будуть зупинені. Винні будуть покарані. Я хочу, щоб вони про це чули. Вже зараз досягнуто питомих результатів протидії злочинам, що вчиняються на ринку зерна в Одеській області. Випадки безпідставного втручання в роботу підприємств-експортерів зернової продукції та отримання неправомірної вигоди шляхом блокування їхньої роботи практично припинені. Як результат, до державного бюджету сплачено понад сто мільйонів гривень податків від суб'єктів господарювання. Водночас дотепер залишаються випадки ручного регулювання експорту зерна з метою отримання неправомірної вигоди. Нам відомо це. Вказані факти будуть припинені, я в цьому впевнений. Незважаючи на те, які органи державної влади, які структури, які правоохоронні органи, органи дотичні до таких оборудок. За процесуального керівництва прокурорів Офісу Генерального прокурора викрито масштабну сферу із систематичного одержання неправомірної вигоди посадовими особами Державної служби України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів в Одеській області від суб'єктів господарської діяльності, які здійснюють експорт зернових культур через морські порти Одеської області, за безперешкодне та швидке отримання фітосанітарних сертифікатів. Керівництвом Держпродспоживслужби в Одеській області погоджено безперешкодну роботу окремих комерційних підприємств, які надають консультаційні та фумігаційні послуги експортерам зернових культур та виступають посередниками при одержанні неправомірної вигоди. Сьогодні тривають, вже проведено ряд обшуків за місцем роботи та проживання фігурантів цього кримінального провадження з метою фіксації протиправної діяльності та вилучення речей і документів. Я буду уважно слідкувати за розвитком ситуації. Якщо буде спроба ще раз повернутися до цієї схеми, ця спроба буде також знищена. Це принципова позиція.